За допомогою новітньої технології штучного інтелекту, як ще кажуть, ШІ, створено картину «Образ України у майбутньому». Це українські IT-фахівці компанії GlobalLogic попросили штучний інтелект зобразити, як він бачить Україну у прийдешньому. ШІ згенерував бачення України після 2030 року, презентував нові квартали з хмарочосами біля Держпрому у Харкові, майбутній міст на Троєщину у Києві, яким рухається потяг метро. У запропонованих кадрах від штучного інтелекту Україна є технологічно розвиненою державою, у реальності швидкісні потяги, дрони для доставки вантажів, електротранспорт і сталий розвиток.